Різдво Христове 2024 року, 8 січня, собор нашої Матінки Пресвятої Богородиці, другий день Різдвяних свят, у радості колядуємо і просимо захисту Божого для наших воїнів. Дякуємо Богові за наших вояків, що нам забезпечили той захист, і ворог далеко від нас.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рождені Богу поклінаймо, славу вовишнім Єму заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос ся рождає! Віншую вас щастям, здоров'ям, всім Рождеством Христовим, аби сте в щастю, здоров'ю провадили краще, веселіше, відтепер за рік дочекали. Христос.
Славімо Христа!
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ми, люди подорожні, з дороги зблудились, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми не хочем їсти, пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А ми рожденого Ісуса радо прославляймо, йому велич свого серця і поклін віддаймо. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Йшли ми через гори та через долину, привела стежина у вашу хатину, щоб Різдво Христове з Богом розпочати. Дозвольте сьогодні вас повінчувати. В Вифлеємі народилось святеє дитятко, рученята простягає мале янголятко. Благословить вашу хату і всю Україну. Прийміть в серденько сьогодні святую дитину, щоб у новім році вам Господь із неба послав у родину все, чого лиш треба. Дай Боже достатку вам і вашим дітям в щасті і здоров'ї весь вік прожити. Хай Господь із неба вас благословляє, хай у вашій родині Христос ся рождає.
Славімо Христа! Дякую Богові, що Бог благословив нам дочекати до цієї радості. Хай Господь Бог благословить наших воїнів, що з ласки Божої вони нам дали той захист, і ми маємо можливість підносити ті молитви. Хай милостивий Господь Бог благословить, аби наші воїни з перемогою над ворогом живі, здорові повернулися додому. А нам усім здоров'я, благословенних ласк, достатку і відтепер за рік дочекати в здоров'ї, в добрі, в гаразді, у благословеннях Божих. Христос рождається!
Доброго здоров'я, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся,
Ну, трохи з'їздимо. А що? Розумію?
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчу вас щастям, здоров'я і всій вашій родині, нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всі прикрощі, всі негаразди, хай ваш дім минають, веселіться, християни, Христос ся рождає!
Славімо Христа! Хай Господь Бог благословляє, дуже вам дякую, дуже дякую Богові. Хай Господь Бог збереже і захистить і дасть перемогу нашому українському народу, всю нечисть прогонить з нашої української землі. Божих благословень, здоров'я, добрі, відтепер за рік дочекати, най Бог благословить. Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую.
Дякую.